Всім вітання! На календарі в нас сьогодні, якщо не помиляюсь, дванадцяте серпня, п'ятниця. Саме так. <clears throat> Ну, культура, яка в нас залишилася ще в вегетації, це в нас є соя. Минуле відео було про стан сої на, ось що можна помітити, на цілині. Звісно, картина там жахіття. Вирішив сьогодні проїхатися, подивитися, що де робиться, і такий зроблю, не буду особливо нічого там розказувати, просто для себе зроблю тут якась післядія, щось на те схоже. Странно, я тут нічого не вносив. А може це якраз що було обшмалено, тут була частина обшмалена, пішла трошки волога і то таке. Ну, значить, діляночка номер три, діляночка, де у нас третій рік соя. Е, норма висіву, суцільний посів, норма висіву сто двадцять п'ять кілограм, тобто всі суцільний посів сто двадцять п'ять кілограм на гектар. Ну, що може бути з цього? Нехай буде тут сто двадцять п'ять, ну, можливо, сто кілограм буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять. Ну, тут трошки більше. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. І тут три, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три. Ну, десь плюс-мінус там п'ятдесят п'ять. Дожилися, що ми рахуємо не боби на рослині, а рахуємо зерно, тобто горошини. Грубо говоря, п'ятдесят п'ять, ну, нехай йде на скидку, там, там було у нас скільки, десять. Давайте на п'ятдесят. п'ятдесят зернин. Е, я вважаю, що саме доцільно буде крупності не буде мати зерно, як цього року, як минулого року сто п'ятдесят грам на гектар, а буде е, десь в районі, ну, сто двадцять вісім — сто тридцять грам, так я думаю. Ну, як мінімум, як мінімум. До речі, ось це все зелене, це де була вона підпалена. Ось зараз у нас трошки прийшов дощик, ну трошки там бетон. Бетон, але ну, вологи трошки вистачає, щось зараз малюють, тобто можна побачити, яка абортація. Абортація шаленіша. Шаленіша, раз, два, три, чотири маленьких. Ну, якось так.
Поїхали далі. До речі, що не сказав, на діляночці номер три в нас одна гербіцидна обробка. Ось такий вид має діляночка номер два. Попередник пшениця. Е, ну, більше тут. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Ну, десь двадцять шість. Десь, можливо, трошки більше. Одним словом, що хочеться сказати, що, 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 що. Давайте на цій посчитаємо, порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість і тут п'ять і три, вісім, п'ятдесят шість, ну, грубо говоря, там шістдесят штук. шістдесят штук на, е, горошин на рослині. Цього року не отримаємо такий врожай, як минулого року, але є ось такі навіть рослини. Ну, десь в районі шістдесяти. Незабаром уже жнива. Багато говорити не буду, просто для себе зроблю ось такий е, певне порівняння, адже зараз я саме підраховую економічну точку, економічну складову цього, тобто затрати, які ми понесли. Е, нагадаю, що ця діляночка в нас е, просто було боронування, без, точніше було закриття вологи без е, вирівнювання поверхні там європаками, перед посівним обробітком. Але ще раз, два, дві гербіцидних обробки. Ну, ось таке. Не знаю, що воно з нього буде, але щось та й буде. Значить, залишається діляночка номер один. Там ще пару ділянок і, мабуть, покажу, як широкорядний посів. Широкорядний посів, на, я тільки що був, він набагато зеленіший, ніж ось ці, де суцільний. Тут у нас, нагадаю, суцільний посів.
Ну, не хочеться бути таким, знаєте, себе відчуваєш якось, ну, що цього року, ну, не ці спів... не, щоб тобі співчувало, що там тебе не вродило, не було дощів. Е, погані такі вони відчуття у мене, але ну, є деякі рослини і гарні такі, є деякі рослини і навіть там на цілині також, але їх мало, мало. Е, вчора промайнула думка, що ж робити з мінеральними добривами, коли вони коштують по сорок тисяч, а тона твоєї вирощеної продукції коштує десять тисяч. Ну, і то. Не знаю. Не знаю реально, але хочеться, щоб закінчилась війна. Тобто вважаємо, що на цій ділянці десь в районі шістдесяти зерен. Ну, давайте ще третю порахуємо. Тут щось немає висоти, немає нічого. Ну, ну до шістдесяти. І так, діляночка номер один. Соя. Звісно, що тут, де один, одна обробка була трошки проблематично з тим, що де-не-де ось є така лобода. Є лобода, я, не, я навіть не знаю, що буду я з нею робити. Можливо, прийдеться десикант носити, але воно не так критично. Десь не десь, може десь та й пройде. Ну, коротше, це проблема інша. Е, вже накрапає нас дощик. Діляночка номер один. Попередник. Попередник на діляночці в нас соя. Е, ну, одна відмінність, що тут у нас це одна із діляночок, де у нас було е, розкинуто мінеральне добриво. Дощик моросить, треба тікати. Ну, тут соя набагато краще виглядає. Е, рахувати, рахувати можна рахувати, але можна і збитися рахувати. Ну, я думаю, більше ніж шістдесят зернин та й буде точно. Гарно виглядає, подобається соя на цьому. Тут виконано передпосівний обробіток, боронування і передпосівний обробіток ми тут зробили. Да. Да, якось так. Всім добра.
Слідуюче, це у нас є діляночка, де виконано посів на сорок п'ять сантиметрів. Ось такий стан, можна побачити її. Трішки пожовтіння лише, на відміну від тих всіх інших, там де суцільний посів. Тобто це говорить про те, що більше вологи тут збереглося і, відповідно, вона ще продовжує вегетацію. Ось тут постає питання про стан рослин на даний період, іменно перевага в цьому. Про кількість бобиків. Ну, візуально, да, візуально тут набагато більше, ніж навіть на першій діляночці. Ну, ось так. І рахувати, що висів менший виконано. Ну, ось так. Ось така закладочка тут бобів. Можна побачити. Звісно, є і пусті, є не повністю наповнені, вершки всі поскидані, все різне. Ось так можна побачити. Ось така закладочка. Ну, досить так обнадійливо виглядає. Звісно, що останнє слово буде за бункером. Е, лише один мінус цієї ділянки, тут один обробіток <clears throat> гербіцидний, де-не-де лобода пішла. Можна помітити, ось такі там є. Ну, порівняно з поряд тут там взагалі ліс. Але не прислухався я до того, що рекомендували посі... пройтися ще раз внести гербіцид. Не прислухався. Ну, нічого. Щось придумаємо. Всім добра і перемоги.